Ученим з малахіту тандічазу таке навіть не сниться. Одні боялися зайвий раз пройти повз клітки, інші, мабуть, лише на клітки і спустили все своє фінансування. Але якщо точка опори в потрібної людині, то вона може і зону перевернути. Причому це не трошки. Звичайно, це лише початок, і попереду найважче. Але все вийде. От побачиш. Mm -hmm. Який план далі? Уже кортить подивитися? Мені теж. Але ми перейдемо до головної частини моїх досліджень трохи згодом. А поки що можеш забрати свій подарунок. Прошу до правого відсіку лабораторії. Тобі в дальню кімнату. що приготував тобі подарунок. Другий етап випробовувань це мій подарунок. Винагорода за весь мій шлях. Я постійно вмовляв до Павла продовжити його працю. А потім вирішив, що сам можу. Я створю свого Фауста і, на відміну від професора, зможу його контролювати. Тож почні! Мав Не розумію, що? Я ж казав. Горілочка допомагає. Старий хрін, ти своє життя зруйнував і хи хочеш.